Розрумянився, прийшов з вулиці. Ось такий хлопчик, да. Ось такий. Бігом, бігом, біжу, біжу. Да. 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 Да, ось так. Ми з вулиці прийшли, бабуля навіть не розділася, тебе бігом. А, на, Сосю. На. На. Ось так. О. О, так. Ось так. Гуляли? Да? Гуляли. Да, бігом побіг я. Ну, так. Ой, кажи. Ага, зрозуміла. Ну, ось так. Бабуля посуд помила, прання запустила, Святіка перевдягла, каву собі зробила. Да. Фенді нагодувала, а він грається. Ось так. Ну, я поруч сяду, буду пити каву. Так, треба тебе поправити, бо це ти дуже заповз далеко. <laughs> Ага, чи надовго? Каже, я ось і перевернувся. Опа. Ну і далі що? Ага. Іграшки достаю. Ну, доставай, давай. Ось так. Ну, а балакать ні? Кажу, тільки балакав. Буду гратись. Ось так. І хороший. Ой. А Фенді оце поздвигала тут. Святік? Свят! Свят! Ку-ку! Ку-ку! <laughs> Да, давай повзем. Повзем, кудись повзем. Намагаємося. Ось так, отак. Щось оці картинки, оці малюночки, не зайшли йому. Каже Віка, там десь група якась так говорять, що це подобалося нашому щось ні. А оце да. Це йому подобалось. Ну, а там шнурочок хіба що тягнемо.
О, а це, каже, моя книжечка. Да? Ага. Ну, все, граємося, вже нагулялися і будемо гратись дома.
А? Це ми вже багато з тобою не спимо. М? Чи вже до 3:30? Поїмо, потім, може, ще. Да. Потім, може, засну, кажи. А? Ну, щось мені, каже, зовсім спати не хочеться. Да. А? Ну, так. <laughs> Ну? Куди повзу? Куди? Святік? А, ось так, носочок там. А там іграшка, й треба до неї доповзти. Так? О, хто там прийшов? А хто там прийшов? А прийшла тут Фендя. Ох ти ж і Фендя. Ага, вона вже спати хоче, вона ж з нами гуляла, ну, не 3 години, а 2 це точно. Да? Ось так вона. Ось вона. <laughs> Все, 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 все. А вам? Да? А вам? Кажи, йди до мене, авав. Що це за авав? Ой, яка гарна авав, да? Ой, пішла, пішла. Я сьогодні тебе й не вичесала, завтра вичешу. Мені не було коли. Я була зайнята, да? От мій хороший. Кажи, йди до мене. Отак. Ростем. Ага. Треба ж отут. Так, так, давай, давай. Носочок доставай. А, ну до тої іграшки далеко, я зараз тобі подам. Я трошки ближче її покладу.
Ага, ох ти. Да, каже, я її хотів. Ось так. Ну, зараз закинеш і потім будеш повзти до неї. Що, знову закинув? А тепер носочок тягнеш в ротик. Ага. Та, каже, я тут знайду, що єсть. Да. Ну, хочеться ото. Ну, давай повзи ж, повзи, я ж тут поруч, я тобі допоможу. Давай. Чи собачку, чи куди. Вчись, вчись, отак. Давай. Опа. Отак попочку піднімаємо. Ну, ще якби ручками впирався, було б добре, зовсім би було добре. Ну, <laughs> да, отак. Агу. Отак і попочкою сюди-туди. Агу. Да? А як ти думаєш, мені треба там ще рибку посмажить? А чи ти мені даси? Чи будемо туди нести пледи всі? Та ні, там вона швидко, мабуть, це мойва. Вікуля приїде, вона любить теплу. То я потім її посмажу. Да? А поки що будемо тішитися. Да, отак. Да. Ой, це що ми зіваємо? Ой, ой, намагаємося достати. <laughs> Отак. Ой, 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 ой. І там, і там. А треба доповзти. А, кажу, я й так дістану. Ось. Опа. Балакаємо. Угу.
Це він на Фенді дивиться. Ага. І що вона там? Не йде до тебе? Іде. Ой. Каже, йди, йди до Святіка. Іди, йди, йди. Каже, я маленький, не бійся мене, йди до мене. Йди до мене. А вона до мене йде. До Святіка йди, іди, він тебе кличе. Ох, все, вже ми перелізли. Да. О Боже, о Боже, о Боже. Ти ж головкою не бийся. Воно тут то й м'якенько так, ну. Каже, йди до мене, йди. <laughs> Ой, чудо. Каже, я б тебе тут іграшок позабирала. Ага. Ти ж уже доросла. Тобі 6 років в січні. Забула у Віки спитати, 21 січня чи 18-го, забула. Сьогодні запитаю. В неї там є десь записано. Да. Ну, і що ти мої носки знімаєш? <laughs> Та я вже не проти, аби Святік дивився на неї. Все. Каже, надоїла вона мені, да? Надоїла вона мені.
Це ми вже самі доповзли. Ось так я його не чіпаю, тільки слідкую. Отак, давай, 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 давай. Давай, сонечко, давай. Отак. Ух, так, так. Давай, мій хороший. Ну, іще трішки. Іще трішечки. <laughs> Давай. Ой. На килиму легше ж. Тільки нема за що вчепитися.
Отак, давай, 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 давай. Давай. Ой. <laughs> То так. Ну все, несу назад. Куди ти ще доповзеш? Вчимося повзти. Да, да. О, да. Ой, Боже. Отак. <laughs> Там ось стоїть. Боїться. Ага. Каже, йди до мене. Отак. Ой, Господи. Отак. От трішки повзем. Отак. Да. Ось так. Ось так. Отак ми. Да. Як вам такий повзунчик? Я не встигаю його на плед класти. Ось. Ага. І ножками. Так, говорять, що на ліжку тебе... О, будь здоровий, щасливий будь. Да, кажуть, що на ліжку тебе вже самого не можна лишати. Ну, да. Ось ми. Тут ми що виробляємо. Да? Угу.
Ага, ще й Фенді його забавляє тут. Ага. Так. А що? Давай я покладу тебе, бо нам вже треба їсти. Я піду готувати тобі їжу. Ну, прийду, побачу, де ти будеш. Да. Ага. <laughs> Оце сюди доповз, да? Ну, давай будемо кушать. Будемо кушать? Давай. <laughs> Давай. Беру, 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 зайчик. Отак, каже, жарко мені. Мені жарко. А да. Мені жарко. Отак. І пищу. Да? Ой так. Опа. Та так же ж ти моторний, такий вже моторний у нас, так? <laughs> О, ти й там взяв, і там взяв. І каже, якби ще Фенді побачить, де вона там єсть. Де вона там, Фенді? А? Отак. Каже, тут краще. А то там у нас на полу не постелили в тій кімнаті. Нічого в нас немає. Да? Ось так. Отак. І мама каже, закаляйтесь. Да? Закаляйтесь. Отак. Ну, все. <laughs> Раз і готово. <laughs> Бачила, як він перевертається? І зараз будемо тут. Да, зараз будемо повзать. О. Ага, як це його? Отак. Да. <laughs> Ну, куди поповзем? Отак. Ножки працюють добре, ручки ще слабенькі, да? Да, ручки трішки слабенькі. Ну, до мене давай повзи. Отак. О, піднімаємо попу. <laughs>
<laughs> Ой! <laughs> Ось так. Отак. Ну, трішки повзу, каже я. Ось <laughs> так по колу. Отак. Ой, кожного дня щось новеньке. Да, Святік? Ось що ж, каже, пішов я туди зараз. Там всі іграшки. Да. Да, да. Ні, не достаєш? Не виходить. Та, каже, почекай. Почекай. Да. Ага. Опа. Ой-ой-ой. Я так стараюсь. І щось не виходить. Да. Ти сердишся? Ну. Ку-ку! Де ти є? Ку-ку! А де? Ой! Ну, хватить, давай на спинку будем. О, слонік у нас грає, да? Ой, а я його в рот хочу. <laughs> Зуби, каже, там десь є, колись будуть. Опа! І ще будемо включати. Ну, давай. Де він тут? Опа! Давай. Опа! І все в рот. Отак ми перед сном слухаємо музику, да?
Ой, так. Все? І ще включаємо? Давай. Де тут? Та мені ж не видно. Де мені тут нажать? Отак. <laughs> О, сам нажав. Отак.
Скомкала плед і не прийшла на ліжко спать. Святославчик спить уже, у нас вечір. І вона лягла там, де він грався. І там спить. Не пішла й до них, і до мене не пішла. Ось така красуня Фенді. Ой, чудо.